У цьому уроці поговоримо про національні та міжнародні стандарти простої мови та легкого читання. У першому уроці ми вже згадували про деякі національні та міжнародні стандарти щодо простої мови. Нагадаю, в контексті України йшлося про рекомендації, схвалені урядом у 2023 році, а в контексті міжнародних документів ми говорили про закони Plain Language США та Нової Зеландії. Насправді, якщо говорити про шлях впровадження простої мови, особливо що стосується державної комунікації, не такий і простий. І в різних країнах світу цей шлях відбувався по-різному. І зараз трішки про це поговоримо. Почнімо з міжнародних документів та історії деяких країн. Це дасть нам ширший контекст та дозволить порівняти його з українським контекстом. Для початку проаналізуємо досвід США, Сполучених Штатів Америки. Насправді, там шлях впровадження простої мови в державній комунікації почався досить давно, ще після Другої світової війни. Наприклад, в той період один із федеральних службовців США написав книгу «Gobbledygook has got a God». Насправді, термін «gobbledygook» не має прямого перекладу, але це означає щось на кшталт мова, яка звучить дуже важливо і офіційно, але її важко зрозуміти. В українській мові цей термін можна перекласти щось на кшталт абракадабра, чорти батька, що сон рябої кобили тощо. Спочатку президент Ніксон постановив, що федеральний реєстр має бути написаний непрофесійними термінами. У 1978 році вже президент Картер видав розпорядження, в якому сказав, що всі державні постанови мають бути більш легкими для розуміння тими, хто повинен їх дотримуватися. Цікаво, що віце-президент Гор вважав, що проста мова сприяє довірі громадян. А він говорив, проста мова – це громадянське право. Як лідер цієї ініціативи, тобто за Plain Language в США, він навіть започаткував премію. Вона називалася No Gobbledygook Awards. Ця премія вручалася тим федеральним службовцям, які брали бюрократичні повідомлення і перетворювали їх на просту, зрозумілу для людей мову. Наступним важливим кроком у розвитку Plain Language США стало те, що команда Document Design Project видала книгу. Вона називалася Guidelines for Document Designers. І ця книга слугувала такою настільною книгою для людей, які хотіли перетворити свої документи у більш прості та легші для сприйняття документи. Ну і, звісно, неможливо не згадати про рух Plain. Він називається Plain Language Action Information Network. І, власне, цей рух за просту мову у США почав у 1994 році, тобто створив у 1994 році свій сайт. Починаючи з 95-го року, вони почали регулярно зустрічатися. І досі ця група є головною ініціативою за використання зрозумілої мови в США. Ну і зрештою, основним законом в США став закон про просте письмо або Plain Writing Act, прийнятий у 2010 році.
Власне, його вимоги зобов'язують всіх федеральних службовців і державні установи США комунікувати з громадськістю зрозумілою мовою. Якщо говорити про Велику Британію, то там також рух за просту мову почався досить давно. Наприклад, ще сам Черчилль уже почав використовувати елементи зрозумілої мови в своїй державній комунікації. Або ж такий письменник, як Джордж Орвелл, у своїх публікаціях, наприклад, «Політика, англійська мова», також уже висловлювався про необхідність комунікувати зрозумілою мовою. Але основним документом у Великій Британії, що регулює питання зрозумілої мови, є стильовий довідник Gov.uk. Він містить вичерпні рекомендації щодо використання мови, граматики, пунктуації, форматування при державній комунікації. Особлива увага приділяється використанню правил зрозумілої мови. Наприклад, рекомендується уникати жаргонів, складних термінів, канцеляризмів тощо. Також велика увага приділяється тому, як складати тексти. Документ радить використовувати активний стан дієслів, короткі речення, чітку структуру текстів тощо. Насправді про все це говоритимемо ми і в наступних уроках. Тепер поговоримо про досвід використання зрозумілої мови в Новій Зеландії. Насправді, в першому уроці ми вже трішки згадували про їхній основний документ. Нагадаю, це Plain Language Act. Цей закон прийняли в 2022 році, але набув чинності він і почав діяти в квітні 2023 року. Нагадаю, що цей документ зобов'язує всі державні установи, а також публічних службовців Нової Зеландії комунікувати зрозумілою мовою і вимагає, щоб їхні документи також були написані зрозумілою для людей мовою. Вимоги закону розповсюджуються на інформацію про державні послуги, а також стосуються обов'язків і прав громадян. Також проаналізуємо досвід Австралії. Основним документом в Австралії є довідник стилю або Style Manual. Цей довідник розроблений австралійським урядом для державних службовців та осіб, які створюють урядовий контент. Він містить рекомендації щодо використання при складанні документів, а також публічній комунікації формату Easy to Read, формат легкого читання. Нагадаю, про цей формат ми більш детально говорили в першому уроці. Але якщо коротко, це поєднання зрозумілої мови із зображеннями. На цьому далі ми не будемо аналізувати досвід інших іноземних країн, адже я думаю, що цього вистачить для загального розуміння, як започатковувався та розвивався рух за просту мову в світі. Крім того, існують рекомендації та міжнародні стандарти різних міжнародних організацій, таких як ООН, ОБСЄ тощо, щодо застосування зрозумілої мови в урядовій комунікації. Наприклад, один з таких документів – це резолюція ООН про просту і зрозумілу комунікацію для доступності інформації людям з інвалідністю від 2022 року. Цей документ закріплює право людей з інвалідністю на доступ до зрозумілої інформації та комунікації. Резолюція пояснює, як уряди та організації мають забезпечити рівний доступ до інформації зрозумілою мовою для всіх без винятку людей. Більш детально ознайомитися з цим документом ви можете в додаткових матеріалах. Ще один міжнародний документ – це регламент ЄС 2018-1724 про єдиний цифровий шлюз. Він містить вимоги щодо простої мови та зручного інтерфейсу. Наступний важливий документ – це стандарт простої мови ISO. У червні 2023 року Міжнародна організація стандартизації затвердила перший міжнародний стандарт простої мови під назвою ISO 24495-1 2023 Plain Language. Також варто згадати ще один важливий документ – це керівництво з кращого регулювання Європейської комісії. Це внутрішній документ Європейської комісії, який прийняли в 2021 році. Документ пояснює, як створювати європейське законодавство так, щоб воно було зрозумілим та не створювало зайвого навантаження для громадян та бізнесу. І наостанок, що варто згадати в контексті міжнародних стандартів, це те, що в світі існує Міжнародна федерація простої мови. Вона була заснована у 2017 році. Її загальна мета – сприяти розвитку руху простої мови в світі. Тож, як бачимо, міжнародний досвід щодо розвитку зрозумілої мови в світі досить широкий, і це нам варто брати до уваги, вивчаючи аспект зрозумілої мови в контексті України. А тепер поговоримо про національні стандарти. То що ж з Україною наразі? Якщо говорити про нашу країну, то багатьом, мабуть, на перший погляд може здатися, що питанню використання зрозумілої мови в державній комунікації приділяють не так багато уваги. Але насправді це не зовсім так. Як ми вже говорили раніше, що в Україні немає саме закону, який би регулював використання зрозумілої мови в державній комунікації, проте у 2023 році уряд прийняв рекомендації. Як на мене, це важливий і потрібний крок щодо впровадження використання принципу простої мови та формату легкого читання в Україні. Але якщо зазирнути в нормативно-правові акти, то так чи інакше питання зрозумілої мови вже давно насправді врегульовано. Інше питання, як цих вимог дотримуються відповідальні особи чи структури. Наприклад, візьмемо текст будь-якого законопроєкту. Не секрет, що для будь-якої людини та навіть юриста після першого прочитання тексту законопроєкту не до кінця може бути зрозуміло, що мав на увазі законотворець. Звісно, не йдеться про всі законопроекти чи всіх юристів, але, скажімо так, ситуації, коли важко зрозуміти текст документа після першого прочитання, трапляються. Зараз я прочитаю назву однієї статті Кримінально-виконавчого кодексу України. Вірніше, такою вона була в одному з проєктів, але про це трішки згодом. Повідомлення захиснику, захисникам у кримінальному провадженні, адвокату, адвокатам, законному представнику, законним представникам, який, які представляє, представляють особу під час розгляду справ про адміністративні правопорушення, адміністративних, цивільних, господарських справ у суді, юристу, юристам, фахівцю, фахівцям у галузі права, який, які представляє, представляють особу в Європейському суді з прав людини, законному представнику, законним представникам, неповнолітньої особи або особи, визнаної у встановленому законом порядку недієздатною чи обмежено дієздатною, яка є учасником кримінального провадження про місце відбування покарання засудженим, його переведення, зміну його правового та або процесуального статусу. Нагадаю, що це була лише назва статті, яка складалася з одного речення, а це 85 слів або ж 672 знаки. Зараз в основній редакції закону назва з цієї статті звучить так: «Повідомлення осіб, які надають правову допомогу». Погодьтеся, так краще? Добре, а яка ситуація з оформленням документів в українському законодавстві? Давайте візьмемо ДСТУ. Власне, там сказано: інформацію в тексті документа потрібно подавати стисло, грамотно, зрозуміло та об'єктивно. Текст документа не може містити повторів, а також слів і зворотів, що не несуть змістовного навантаження. Як бачимо, ДСТУ також, по суті, нам говорить про зрозумілу мову. А як, скажімо, ситуація з судовими рішеннями в Україні, точніше, з їх текстом? Насправді, це питання також врегульовано. Велика Палата Верховного суду у грудні 2021 року своєю постановою сказала нам таке: не повинно викликати сумнівів чи заперечень відносно того, що всі судові рішення повинні бути зрозумілими, викладені чіткою і простою мовою. І це є необхідною передумовою розуміння рішення сторонами та громадськістю. Для цього потрібно логічно структурувати рішення і викласти його в чіткому стилі, доступному для кожного. Крім того, з 2017 року розроблена нова структура судових рішень. Вона передбачає розбиття тексту на змістовні частини, виділення їх заголовками та підзаголовками, нумерація абзаців та єдине форматування. До прикладу, зараз на екрані ви бачите рішення судді Верховного суду Аркадія Бущенка. Власне, тут добре видно, як текст розбитий на частини, виділений заголовками, тут є нумерація абзаців та форматування. До речі, в одному з подкастів суддя Аркадій Бущенко говорив: якщо ви хочете, щоб суддя звернув увагу на ваш аргумент, не захаращуйте текст зайвими буквами. Дуже велика допомога, якщо сторона грамотно, коротко, без зайвих слів аргументує свою позицію. А як щодо фінансової сфери?
Яка ситуація з документами, що стосуються банківських чи фінансових послуг? Насправді це питання також врегульовано в Україні. Згадайте, як раніше виглядали фінансові договори, до прикладу, що стосувалися кредитування. Найважливішу інформацію подавали дрібним шрифтом, завуальовано тощо. Але у 2021 році Національний банк України приймає такий документ – положення про додаткові вимоги до договорів про надання фінансових послуг та фінансових платіжних послуг, укладених банками зі споживачами, у якому йдеться про таке. Текст договору викладається з використанням шрифту чорного кольору, кегля не менше 11 друкарських пунктів, з міжрядковим інтервалом не менше одинарного і напівжирним накресленням. Тож тепер банки мають складати документи, які зрозуміють навіть котики. До речі, ця картинка з офіційної фейсбук-сторінки Національного банку України. Нею вони анонсували ці зміни. І нарешті перейдімо до одного з найосновніших для публічних службовців документів – рекомендацій щодо викладення інформації суб'єктами владних повноважень у форматах, що забезпечують доступність її сприйняття. Ці рекомендації схвалені розпорядженням Кабінету міністрів України 17 листопада 2023 року. Ці рекомендації містять два основних блоки. Перше – це рекомендації щодо викладення інформації із застосуванням методу спрощеної мови. І другий блок стосується формату легкого читання. Частина спрощеної мови стосується обсягу інформації, заголовків, речень тощо. А щодо формату легкого читання, то в цьому блоці рекомендації щодо кольору тексту, кеглю, розміру, шрифту, використання ілюстрацій, зображень, графіків, гіперпосилань тощо. Ну і надалі спробуємо позастосовувати ці рекомендації на практиці. Побачимось в наступних уроках!